Привіт! Мене звати Каріна, мені 11 років. Я займаюся бальними танцями та художньою гімнастикою. Я знімалась у кліпі з Тіною Кароль та Дзідзьо. Я знімаюсь у кіно, фільмах, серіалах і брендах. У мене вже є великий опит зйомок, і я дуже обожнюю зйомки. А ще я дуже обожнюю собачок, особливо маленьких цуценят, тому що вони дуже гарні. Хочу два великих будинки, і в один із будинків хочу забрати всіх безхатніх тваринок. Я буду їх любити, піклуватися про них. Один раз ми знімаємо, і тут я підбрасую це, і воно летить на мене, а воно обірвалося з тих ніточок. Ну, режисер так потім на всіх кричав дуже сильно. В мене був пес, я його дуже любила, і він з'явився, коли я була ще дуже маленька, і ми з ним разом зростали. А коли почалася війна, ми поїхали до Німеччини, і мені тато сказав, що він помер, тому що він злякався сирени. Я хочу суперздібність повертати час назад, тому що коли я ще щось не вивчила і мені поставили 2 у щоденник, то щоб повернути час назад і вивчити домашнє завдання, і щоб в мене стояло 12.